Ми так катаємося регулярно дуже в Харків, катаємось в Київ. Ну, це такі самі популярні наші направлення на цій машині.
За кермом цього електроавтомобіля черкасець Артем Сіренко 4 роки. Каже, на ньому їздить не тільки по місту, а й в далекі поїздки. Говорить, таких автомобілів щороку більшає на дорогах.
Люди зараз у нас, розумієте, вони почали рахувати свої гроші. Тому краще за все вкластися в електромобіль і потім в перспективі 50 років там економити на ньому, менше витрачати.
Та є й мінуси. Найбільший, каже, відключення електроенергії.
Це дуже велика проблема, коли от тільки почали відключати світло, коли почалися оці обстріли нашої енергетики і коли почали відключати його, взагалі це був якийсь у нас, ну, це був ступор. Ми, типу, не знали, що робити. Ну, ми нікуди не їздили, ми не виїжджали машиною з гаражу.
За останні декілька років в містах України збільшилась кількість зарядних станцій для електрокарів, каже Артем.
Просто на машину, я кажу, що там кількість. Раніше, от, навіть пригадуючи 22-й рік, їх взагалі була там одна на 1000 кілометрів, і да, такого, щоб, знаєте, поїхати кудись на далеку відстань, поїхати було практично неможливо.
Власник електромобіля Євгеній Стрельніков розповідає, нині в Черкасах більше таких заправок, ніж для бензинових чи дизельних авто.
Зарядок дуже багато по місту, їх в місті Черкаси особливо більше, ніж заправок для бензинових машин. Вони є всюди, вони є коло будь-якого торгового центру.
Має досвід користування 4 електромобілями.
В цілому ринок електромобілів дозволяє підібрати машину по будь-якій потребі. Саме ця машина в мене рік, і я за рік проїхав всю Україну десь приблизно тисяч 80.
Каже, вартість його зарядки дешевша за бензин.
Якщо бензин коштує там 60 гривень, то на 100 кілометрів вийде 600 гривень. А якщо електромобіль їсть 10 кВт на 100 кілометрів, то там вже можна рахувати, є швидкі зарядки для електромобілів, там ціна близько 18 гривень кіловат. Якщо це повільна зарядка, це близько 12 гривень за кіловат. Якщо це вдома, це близько 4 гривень за кіловат.
Аби зекономити, каже, інші водії намагаються купити авто цьогоріч до відновлення мита на їхнє ввезення.
Хто ще сумнівався, чи брати, чи не брати, то це новий закон, він трошки пришвидшить цей процес, що люди купують електроавтомобілі.
Як розповів заступник начальника регіонального сервісного центру, головного сервісного центру Міністерства внутрішніх справ у Вінницькій, Черкаській та Кіровоградській областях Володимир Андрущенко, за 9 місяців цього року на Черкащині зареєстрували 1219 електроавтомобілів, які були завезені на територію України і вперше оформлені. Це на 148 більше, ніж за весь 2024 рік та на 479 більше за 2023. Голова громадської організації «Electrocars Club» Володимир Романцов каже, попит почав зростати із 2017 року.
Звичайно, це ж людський фактор. Всі хочуть десь зекономити, встигнути, але от переживають, що не встигнуть. Ми це бачили вже Я не пам'ятаю, в якому році, чи в 20-му, чи в 19-му, так само, ну, була такий прецедент, що мито хотіли відмінити. І так само був шалений попит от в останній вагон.
Аби збільшити попит на електрокари, у 2015 році скасували на них ввізне мито згідно з законом про митний тариф на електромобілі. Як повідомив Данило Гетьманцев на своїй сторінці у Фейсбуці, із 1 січня 2026 року його продовжувати не будуть. Завезене за кордону авто покупці будуть сплачувати 10% мита від вартості, 20% податку доданої вартості від вартості з урахуванням мита та акцизу, а також акцизний податок у розмірі 1 євро за 1 кВт на годину ємності батареї.
На жаль, але вони подорожчають на від 15 до 20%, а можливо і більше. Ну, але гарантовано вони подорожчають, тому що будь-який продавець перекладе всі свої затрати на кінцевого покупця.
Аліна Бережна, Максим Шевченко, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.